Да, виглядає він шикарно. Зняв тонування на передніх вікнах, на задніх трошки не вистачило часу. Вже завантажився, щоб вивезти все зайве. Все ніби перевірив. Трошки підтікало масло, я піджав клапанну кришку, ніби не капає. Попереду все прошприцьовано, бо тут дуже багато різних з'єднань, та ж рульова трапеція, і все потребує шприцовки. Все це прошприцовано, як треба. Перевірив всі світлові елементи. Все працює, окрім цього типу підсвітки номера, бо сюди просто лампочок в мене не було. Обслужив запаску, там воно лебедка. Все опускається, підіймається. Ніби зробив, щоб не відкривалась ляда. Тут відремонтував оці засови. Ну, правда, це важкувато робити. Це треба брати спеціальну штуку там в кабіні вистукувати, бо ці якось не дуже надійно виглядали. Завантажився і все, завтра виїзд.